Розділ 16. Глибоко на Алясці. Я прагнув простоти, природних відчуттів та чеснот дикунського життя. Прагнув звільнитися від набутих звичок, упереджень і недоліків цивілізації та віднайти в безлюдності й величі глухих місцин Заходу краще розуміння людських природи і істинних цінностей. Я обрав сніжну пору, бо сподівався відчути солодкий присмак обмежень і пережити новизну небезпеки. Ествік Еванс, піші мандри або 4000 миль західними штатами і територіями узимку та навесні 1818 року. Дика природа манить тих, кому обридли чи остогидли люди та їхні справи. Вона не тільки була сховком від людського товариства, а й ідеальним місцем для романтиків, де вони могли сповідувати культ, що його робили із власної душі. Самотність і цілковита свобода дикої природи була найкращим середовищем для меланхолії і для екзальтації. Родерік Неш, Дика природа і американський дух. 15 квітня 1992 року Кріс МакКендлес залишив Карфаген, що в Південній Дакоті, в кабіні вантажівки МЕК, навантаженої соняшниковим насінням. Таким був початок його великої аляскінської одіссеї. 3 дні по тому він уже перетнув канадський кордон у містечку Рузвіл, що у Британській Колумбії, і вирушив автостопом на північ через Скукумчак і Радіум Джанкшн, Лейк Льюіс і Джаспер, Принц Джордж і Доусон Крік, де у центрі міста сфотографував вказівник, що позначав початок Аляскінського шосе Фербенкс 2437 кілометрів. Автостоп на Аляскінському шосе справа непроста. На околиці Доусон Крік невдоволені життям чоловіки та жінки десятками голосують на дорозі. Деяким доводиться понад тиждень чекати, поки хтось їх підвезе. Та МакКендлесу пощастило. 21 квітня, тобто всього через 6 днів після виїзду з Карфагена, він прибув до гарячих джерел Ліард Рівер, що розташовані просто на межі території Юкон. На Ліард Рівер є громадський кемпінг. Ідучи від нього дощаною доріжкою, прокладеною серед болота, за метрів 800 дістанетеся до природних гарячих джерел. Це найпопулярніше місце відпочинку на Аляскінському шосе, тож МакКендлес і собі вирішив зійти з траси і скупнутися. Перепочивши, він спробував зловити іншу попутку в північному напрямку, та було схоже, що везіння його покинуло, ніхто не зупинявся. Минуло 2 дні, а він так і сидів біля Ріад Рівер, нетерпляче вичікуючи, коли хтось зупиниться. О 6:30 ранку у четвер, коли на вулиці ще потягувало нічним холодом, Гейлорд Стакі прямував дощаною доріжкою до найбільшого із джерел, сподіваючись прийти якомога раніше і скупатися на самоті. Та коли дістався до джерела, то на превелике здивування побачив, що в паруючій воді вже плаває молодик, що називався Алексом.
Лисий 63-річний веселун Стакі із обличчям, схожим на свинячий окіст, прямував на Аляску з Індіани, де мешкав. Після 40 років роботи в ресторанному бізнесі він вийшов на пенсію і взявся переганяти автомобілі. Саме зараз він доставляв будинок на колесах для якогось дилера із Фербенкса. «О, я якраз туди їду», – вигукнув МакКендлес, почувши це. «Правда, вже 2 дні не можу зловити машину. Можна мені з вами?» «От халепа», – відказав йому Стакі. «Я би радий, хлопче, та не можу. Компанія суворо забороняє підбирати попутників. Я за таке з роботи вилетіти можу». Але трохи посидівши з хлопцем у клубах сірчаного туману, Стакі передумав. Алекс був чисто поголений, з коротко підстриженим волоссям, та й по розмові було чутно, що то головастий хлопець. Словом, він не мав вигляду типового автостопника. Від таких я тримаюся подалі. Гадаю, якщо людина не може купити квиток на автобус, то з нею щось не так. Словом, десь за півгодини я сказав, що підвезу його до Вайтгорса. Це 800 кілометрів, половина шляху до Фербенкса. А далі хай добирається сам. Втім, коли вони через 1,5 доби дісталися до Вайтгорса, столиці території Юкон і найбільшого та найсучаснішого міста на усьому Аляскінському шосе, Стакі так сподобалося балакати з МакКендлесом, що він знову передумав і захотів довести хлопця до Фербенкса. Спершу він був замкненим і неговірким, пригадує Сакі. Але дорога була довга і їхали ми неквапом. 3 дні ми обидва підстрибували на цих вибоїнах, тож урешті він розслабився і перестав бути таким колючим. І от що я скажу. Тямущий був хлопчина. Поводився виховано, не лаявся та навіть отих сучасних словечок не вживав. Напевно, із гарної сім'ї. Ми говорили в основному про його сестру. З батьками ніби він мав якісь непорозуміння, сказав, що його батько науковий геній, займався ракетами для НАСА, от тільки колись був двоєженцем, і Алексові це не по душі. Казав, що не бачився з батьками вже кілька років, відколи коледж закінчив. МакКендлес розповів Стакі, що планує прожити самітне літо в глушині, харчуючись тим, що Бог пошле. Сказав, що мріяв про це з дитинства, каже Стакі, що не хоче бачити ні людей, ні літаків, ні ще якихось ознак цивілізації. Він хотів самому собі довести, що справиться без будь-якої допомоги. До Фербенкса Стакі та МакКендлес приїхали по обіді 25 квітня. Чоловік завів молодика в магазин і купив йому великий пакет рису. А тоді Алекс сказав, що хотів би піти в університет, щоб дізнатися про місцеві їстівні рослини, ягоди й таке інше. Стакі сказав йому: «Алексе, ти б так не поспішав, там ще снігу з метр завглибшки, нема там ще жодних рослин». Та він усе вже вирішив. Хлопцеві не терпілося розпочати свій похід. Стакі відвіз його до студмістечка на заході міста й о 5:30 вечора лишив там самого. Перш ніж розійтися з ним, розповідає Стакі, я сказав: «Слухай, Алексе, я віз тебе 1500 кілометрів, годував тебе 3 дні. Найменше, чим ти можеш мені віддячити, це написати мені одразу, як повернешся з Аляски». І він пообіцяв написати.
А ще я наполегливо просив його зателефонувати батькам і подумати страшно, як це роками жити, не знаючи, де твій син і чи він хоч живий. «Ось номер моєї кредитки», – сказав я йому. «Будь ласка, подзвони їм, я сплачу за цей дзвінок». Та він відповів: «Може, подзвоню, а може й ні». Коли він пішов, я подумав, що міг би узяти в нього номер його батьків, щоб самому подзвонити. Та все сталося якось надто швидко. Висадивши МакКенлеса, Стакі повернувся до міста, щоб завести дилеру автофургон, але відповідальний за прийом нових автівок вже поїхав додому і мав прийти на роботу аж у понеділок вранці. Тож перш ніж здати авто і літаком повернутися в Індіану, Стакі мусив ще 2 дні тинятися по Фербенксі. Недільного ранку він знову приїхав до студмістечка. Я сподівався знайти Алекса і провести з ним ще один день, подивитися на місто. Години дві його шукав, усе об'їздив, та його і слід прохолов. Після того, як суботнього вечора Стакі залишив його у студмістечку, МакКендлес пробув у околицях Фербенкса, здебільшого в університеті, ще 2 дні і 3 ночі. Серед книжок про Аляску в книгарні студмістечка він відшукав деталізований довідник їстівних рослин регіону «Етноботаніка індіанців Деніана із південно-центральної Аляски», укладений Присцилою Рассел Керрі. На поличці біля каси він узяв дві листівки з білими ведмедями і з пошти університету востаннє надіслав повідомлення для Вейна Вестерберга та Джен Барс. Погортавши рекламні сторінки, МакКендлес знайшов собі користовану напівавтоматичну рушницю Ремінгтон 22-го калібру з оптичним прицілом та пластиковим прикладом. Модель Нілон 66 більше не випускали, але місцеві мисливці цінували її за надійність і малу вагу. Рушницю хлопець придбав на автостоянці, заплативши за неї $125, а потім купив у найближчому магазині зі зброєю 4 сотні патронів із експансивними кулями. Підготувавшись, МакКенлес спакував наплічник і вирушив на захід від університету. По дорозі зі студмістечка він пройшов повз інститут геофізики, високу будівлю зі скла й бетону з величезною супутниковою тарілкою на даху. Цю антенну, що була одним із найпомітніших елементів у рельєфі міста, сконструювали для приймання даних із супутників, оснащених радарами зі синтезованою апертурою, авторства Волта МакКенлеса. Волт розробив для неї програмне забезпечення і навіть приїздив у Фербенкс на запуск приймальної установки. Може, інститут геофізики і нагадав Крісові про батька, але записів про це не знайшли. Звечоріло, узявся мороз. Кілометрів за 6 на захід від міста МакКенлес поставив намет на клаптику замерзлої землі у березняку неподалік від пагорка, що нависав над автозаправкою і генделиком Gold Hill Gas and Liquor.
За 50 метрів нижче від його табору бігло шосе Джордж Паркс, що незабаром виведе його на Стемпецьку стежку. Вранці 28 квітня він прокинувся на світанку й у вранішньому тумані вийшов до шосе, аби зловити машину. На його приємний подив спинилося перше ж авто. То був сірий пікап марки «Форд» із наклейкою на задньому бампері «Я рибалю, отже я існую. Пітерсберг, Аляска». Водій пікапа, електрик, що прямував до Анкоріджа, був трохи старший за МакКендлеса. Звали його Джим Гелієн. 3 години по тому Гелієн звернув із шосе на захід і проїхав закинутою бічною дорогою так далеко, як тільки зміг. Коли він висадив МакКендлеса на Стемпецькій стежці, температура була трохи вища за нуль, а вночі знижувалася до нуля. Землю вкривав затвердлий весняний сніг завтовшки з пів метра. Хлопець ледве стримував свій захват. Він нарешті був сам на сам із аляскинською глушиною. Довго ж він на це чекав. Сповнений надій, МакКендлес, вбраний у парку зі штучного хутра і з рушницею на плечі, відходив стежкою у глиб парку. Зі собою він мав лише 5-кілограмовий мішок довгозернистого рису, два бутерброди й пакет кукурудзяних чипсів, які йому щойно дав Гелієн. Рік тому він понад місяць жив біля каліфорнійської затоки на вдвічі меншій кількості рису та рибі, яку ловив своєю дешевою вудкою. Маючи такий досвід, хлопець був упевнений, що і на Алясці досить довго проживе, добуваючи собі харчі самотужки. Найважчою у напівпорожньому наплічнику була бібліотечка. Десяток книжок у обкладинках, здебільшого подарованих Джен Барс у Ніланді. Хоча там були твори Торо, Толстого і Гоголя, літературним знобом МакКендлеса не назвеш. Він просто носив зі собою уподобані книжки. До прикладу, попсові романи Майкла Крайтона, Роберта Пірсіга та Луїса Ламура. А от паперу для записів хлопець не взяв, тож залишав стислі щоденникові записи на порожніх сторінках наприкінці довідника з їстівних рослин. На тому краю Стемпецької стежки, що поруч із Хілі, взимку нерідко їздять снігоходи і санні собачі запряжки, ходять лижники. Але в кінці травня, на початку квітня, коли крига на річках починає скресати, не зустрінеш нікого. Коли МакКендлес приїхав на Аляску, крига на багатьох великих річках і потічках скресла, і вже 2 чи 3 тижні ніхто не торував стежини. Залишилася лише геть помітна колія, слід від гусениць снігоходів. Наступного дня МакКендлес підійшов до річки Текланіка. Хоч уздовж її берегів все ще стриміли зубці скреслої криги, на річці не лишилося льодових мостів, тож довелося її перебрідати. На початку квітня 1992 року трапилася велика відлига. Льоди вже посходили, а потім зненацька холод вернувся, тож рівень води у річках був надзвичайно низький. Вода не сягала МакКендлесу навіть до пояса, тож він легко перебрів річку.
Хлопець і гадки не мав, що переходить свій Рубікон, через який вже не зможе вернутися. Недосвідчений він і уявити не міг, що за якісь 2 місяці у верхогір'ї Текланіки так припече, що льодовики й снігові поля розтануть, їхні збільшені у десятеро стоки побіжать у річку, яка від того перетвориться на глибокий стрімкий потік, геть не схожий на той струмочок, який він так легко перебрів у квітні. Зі щоденника МакКенлеса дізнаємося, що 29 квітня він десь провалився під лід. Ймовірно, коли минав скупчення бобрових загат одразу за західним берегом Текланіки. Хоча записів про те, що він від цього якось постраждав, нема. Наступного дня, коли стежка вивела його на верхівку якогось пагорба, він уперше побачив високі сліпучо-білі схили гори МакКінлі. А ще наступного дня, 1 травня, кілометрів за 30 від місцини, де хлопець розпрощався із Геліаном, він надибав старий автобус поблизу річки Сушана. Окрім лавок та грубки, облаштованих усередині, попередні мешканці цього імпровізованого житла залишили ще й запас сірників, засіб від комарів та інші потрібні речі. «День чарівного автобуса», – записав МакКенлес у щоденнику. Він вирішив ненадовго зупинитися тут, аби пожити із відносними зручностями. Усе це викликало в ньому дитячий захват. На фанері, якою затулили одне з розбитих вікон, МакКенлес написав своєрідну декларацію незалежності. Ось уже 2 роки він блукає білим світом, без телефону і басейну, без домашніх тварин і цигарок. Цілковита свобода. Він екстреміст, мандрівний естет, чий дім – дорога. Утік із Атланти, нема тобі повернення, бо, скільки світом ти не їсть, захід – то найкраще з місць. І тепер, через 2 роки мандрівних пригод, настав час його останньої найбільшої пригоди, час вирішального бою, час убити фальшиву істоту всередині себе і довершити цією перемогою духовну революцію. 10 днів та ночей на попутках та товарняках привели його на велику засніжену північ. Він утікав від отрути цивілізації і тепер самотою прямує цим світом, аби загубитися у дикій природі. Олександр Суперволоцюга, травень 1992 рік. Втім, веселкові мрії МакКенлеса про життя у тундрі дуже швидко розтрощила реальність. Полювання йому не вдавалося, і вже протягом першого тижня життя в глушині в його щоденникових записах з'явились слова «слабкість», «у завалах снігу», «катастрофа». 2 травня він бачив ведмедя грізлі та не став стріляти в нього. 4 травня стріляв качок та не зміг поцілити. І лише 5 травня врешті зміг вбити та з'їсти канадського тетерука. Наступну здобич, невелику білку, він уполював аж 9 травня, а до того вже записав у щоденнику «Четвертий день голодую». Та незабаром фортуна усміхнулась йому. Ближче до середини травня сонце піднімалося дедалі вище, і тайга наповнювалася світлом. Тепер сонце ховалося за північний обрій всього на 4 години на добу, тож опівночі довкола було так світло, що можна було читати. Сніг не розтанув хіба на північних схилах та в глибоких ярах, і відколи він зійшов, МакКенлес зміг збирати та досхочу їсти торішні плоди, шипшини та брусниці.
Крім того, він уже вправніше полював і упродовж 6 наступних тижнів регулярно їв м'ясо білок, тетеруків, качок, гусей і дикобразів. 22 травня йому відпала коронка з одного зуба, але й це не зіпсувало хлопцю настрою, бо вже наступного дня він видерся на верхівку безіменного пагорба майже з кілометра заввишки, що стояв на північ від автобуса, аби помилуватись краєвидами заледенілого аляскинського хребта й безлюдної тундри, що сягала обрію. У щоденнику він того дня залишив короткий, але поза всяким сумнівом радісний запис «Підкорив гору». У розмові з Геліаном МакКенлес стверджував, що не збирається сидіти на одному місці. «Я весь час рухатимусь на захід», – казав він. «Може, й до Берингового моря дійду». 5 травня, проживши в автобусі 4 дні, він вирішив рушити далі. Фотографії на його Мінолті свідчать, що МакКенлес збився або зійшов з тепер уже малопомітної стемпенської стежки і пішов на північ і захід через пагорби над Сушаною, принагідно полюючи. Пересувався він дуже повільно, аби добути собі їжу, йому доводилося витрачати чималу частину дня на вистежування дичини. Поза тим, що більше танув сніг, то болотистішим ставав його шлях, зарослий вільшанковими хащами. МакКенлес запізніло зрозумів одну з головних, хоч і нелогічних, аксіом півночі. Найкращий час для мандрівок тундрою не літо, а зима. Усвідомивши, що його початковий замисел пройти 800 кілометрів до океану, вочевидь, нездійсненний, він його переглянув. 19 травня, відійшовши всього 25 кілометрів від автобуса і діставшись хіба до річки Токлат, він повернув назад. Через тиждень хлопець вернувся до старого автобуса і, схоже, зовсім через це не засмучувався. Він вирішив, що басейн Сушани достатньо дикий для нього, а автобус номер 142 – чудове місце для базового табору, де він житиме до кінця літа. Кумедно, та місцину довкола автобуса, де МакКенлес планував загубитися у дикій природі, за аляскінськими мірками складно назвати дикою. Кілометрів за 50 на схід пробігає пожвавлена автомагістраль, шосе Джордж Паркс. Кілометрів за 25 на південь, просто за хребтом Аутер Рейндж, є дорога, яку патрулюють співробітники служби національних парків і якою сотні туристів щодня приїздять до парку Деналі. Крім того, мандрівний естет і гадки не мав, що в радіусі 10 кілометрів від автобуса стоять 4 мисливські будиночки, хоча всі вони влітку 1992 року пустували. Та попри відносну близькість автобуса до цивілізації, МакКенлес таки був майже відрізаний від решти світу. Він провів у тундрі близько 4 місяців і не зустрів жодної живої душі. Зрештою, його табір біля річки Сушани виявився настільки віддаленим, що через це він і пішов із життя. Останнього тижня травня, перенісши свої нехитрі пожитки в автобус, МакКенлес записав на імпровізованому пергаменті з березової кори перелік побутових справ: набрати на річці льоду і зробити холодильник для м'яса, затулити розбиті вікна пластиком, заготувати дрова, почистити грубку від сажі.
А під заголовком «Довгострокові» записав перелік масштабніших завдань: скласти карту місцевості, сконструювати ванну, запастися шкурами та пір'ям, щоб потім майструвати з них одяг, збудувати міст через найближчу протоку, залатати казанок, прокласти мережу мисливських стежок. Повернувшись до автобуса, він почав вести у щоденнику записи, що були немов переліком місцевої дичини. 28 травня. Смачнюща качка. 1 червня. Білки 5 тушок. 2 червня. Дикобраз, куріпка, білка 4 тушки, якась сіра пташка. 3 червня. Ще один дикобраз, білка 4 тушки, сірі пташки 2 тушки, попеляста пташка. 4 червня. Третій дикобраз, білка, сіра пташка. 5 червня він влучав у качку казарку завбільшки з різдвяну індичку, а 9 червня зірвав куш. «Лось!» – записав він у щоденнику. Він так пишався своїм мисливським здобутком, що не тямив себе від радості і навіть сфотографувався над своєю здобиччю, переможно піднявши рушницю, із виразом захвату та подиву на обличчі, мов у безробітнього прибиральника, що гайнув у Лас-Вегас і зірвав там мільйонний джекпот. Хоча МакКенлес був реаліст і розумів, що вижити в дикій природі без полювання неможливо, він двояко ставився до цієї справи. Після того, як хлопець підстрелив лося, його почали гризти докори сумління. Звір не був великий, кілограмів 250-300, але дуже м'ясистий. МакКенлес вважав, що коли вже тварину вбили, щоб з'їсти, то викидати їстівні частини дикість, тож він упродовж 6 днів намагався запобігти псуванню м'яса. Відмахуючись від хмар мух та комарів, він розділив тушу і зварив її нутрощі на вогнищі. Далі спустився до річки і просто попід автобусом вирив яму в кам'янистому березі, щоб закоптити там величезні шматки багряного м'яса. Мисливці з Аляски знають, щоб в умовах тундри найкраще зберегти м'ясо, слід порізати його тонкими смужками і в'ялити на якійсь підставці. Та МакКенлес наївно керувався порадами мисливців із Південної Дакоти, які радили коптити м'ясо, хоча в його умовах це було нелегко. Розділяти тушу дуже непросто, пише він у щоденнику 10 червня. Мухи й комарі налітають просто хмарами, дістав бебехи, печінку, нирки, одну легеню. Нарізав м'ясо, щоб засмажити. Задню четвертину і ногу заніс до річки. 11 червня. Вийняв серце і другу легеню, виділив передні ноги й голову. Решту заніс до річки. Тягну й до ями. Намагаюся закоптити, щоб урятувати м'ясо. 12 червня. Відділив половину грудини й вирізку. Працювати можу лише вночі, слідкую за коптильнями. 13 червня. Переніс залишки грудини, плеча й шию до ями. Починаю коптіння. 14 червня. Вже завелися черви. Коптіння не допомагає. Не знаю, що робити далі. Схоже, це катастрофа. Краще б я взагалі не вбивав того лося. Це одна з найбільших трагедій у моєму житті. Врешті-решт, хлопець покинув намагання врятувати більшу частку м'яса і залишив тушу на поталу вовкам. Він картав себе за те, що даремно забрав у тварини життя, та вже наступного дня, схоже, оволодів собою і по-іншому глянув на ситуацію. В щоденнику він записав: «Відсьогодні вчитимуся приймати свої, хай які значні помилки».
Невдовзі після епізоду з лосем Маккенлес почав читати Волдена Генрі Девіда Торо. У главі «Вищі закони», де Торо роздумує про моральні аспекти харчування, Маккенлес підкреслив такі фрази. «Спіймавши, почистивши, приготувавши та з'ївши рибу, я не відчув справжньої ситості. Вона здавалася мізерною, непотрібною і не вартою таких зусиль». «Лось», – написав Маккенлес на берегах, і в тому самому абзаці виділив такі рядки. «Огида до тваринної їжі не приходить із досвідом, вона інстинктивна. Мені здавалося прекраснішим жити сповненим обмежень життям. І хоч насправді я так не пожив, але заходив достатньо далеко, щоб задовольнити свою уяву. Мені здається, що кожна людина, що намагається зберегти в собі духовні сили чи поетичне почуття, здатна утримуватися від їжі тваринного походження та й узагалі їсти якомога менше. Їжу, яка була б достатньо проста й чиста, щоб не засмічувати наші думки, вигадати і приготувати непросто. Та я гадаю, що думки варто живити не менше, ніж тіло, їх варто саджати поруч за один стіл. Мабуть, це можливо. Якщо їсти фрукти та ще й небагато, нам не доведеться соромитися свого апетиту чи переривати важливіші справи, щоб поїсти. Та щойно на стіл додати щось зайве, і трапеза стане отрутою. Так і є, погоджується Маккенлес, а через дві сторінки пише: «Осмислене харчування, їсти та готувати свідомо, свята їжа». На останніх сторінках книжки, що слугувала йому щоденником, хлопець написав: «Я заново народжуюся. Це світанок мого життя. Справжнє життя тільки починається. Життя з розумом. Свідома увага до базових життєвих потреб і постійна увага до проблем середовища, в якому існуєш. Наприклад, робота, проблема, книжка – це все потребує цілковитої зосередженості. Обставини неважливі. Головне те, як людина сприймає ситуацію. Істинний сенс у твоєму особистому ставленні до явища, у тому, що воно означає саме для тебе. Найвища святість їжі – тепло дихання, позитивізм – незрівнянне щастя життя естета, абсолютна правдивість і чесність, реалізм, незалежність, рішучість, стабільність, послідовність. Поступово докори сумління через безглузде вбивство лося стихли, і вже до початку липня Маккенлес почувався так само вмиротворено, як і у середині травня. Та потім, коли блаженство сягнуло піку, стався перший із двох неприємних випадків, що вплинули на подальший розвиток подій. Задоволений тим, що зумів пізнати за 2 місяці самітнього життя у тундрі, Маккенлес вирішив вернутися до цивілізації. Настав час завершити останню велику пригоду і повернутися до життя зі звичайними людьми. Життя, в якому він зможе сьорбати пиво, вести філософські розмови і дивувати незнайомців, розповідаючи їм про свої походеньки.
Схоже, він переріс потребу щосили захищати власну незалежність, як і бажання дистанціюватися від батьків. Можливо, хлопець був готовий пробачити рідним їхні помилки і навіть пробачити собі власні помилки. Може, МакКінлес планував повернутися додому, а може й ні. Ми можемо хіба припускати, що він збирався робити після повернення з тундри, та, безперечно, він вирішив її покинути. Хлопець узяв ще один пергамент із березової кори і написав перелік запланованих справ: залатати джинси, поголитися, спакувати речі. Трохи згодом він сфотографувався, поставивши мінолту на порожню бочку з-під мастила. На фото він чисто виголений, усміхається і тримає у руці жовту одноразову бритву. На колінах його брудних джинсів видно латки, вирізані з армійської ковдри. Хлопець має здоровий вигляд, проте такий худий, що аж кістлявий. Щоки позападали, жили на шиї понапиналися, як натягнуті мотузки. 2 липня МакКінлес дочитав «Сімейне щастя» Толстого. Він виділив у книзі кілька абзаців, що найбільше його вразили. Недаремно він казав, що в житті лише одне істинне щастя – жити для когось. Я прожив немало і, здається, зрозумів, що потрібне для щастя. Тихе усамітнене життя у нашій сільській глушині. Змога чинити добро людям, для яких так легко чинити добро, до якого вони не звикли. Далі праця, ота праця, що приносить користь. Потім відпочинок, природа, книга, музика, кохання до близької людини. Ось воно моє щастя, а про більше я навіть не мріяв. А ще, крім усього цього, такий сердечний друг, як ви, можливо, діти. Чого ще може бажати людина? Далі, 3 липня, він надів наплічник і вирушив у 30-кілометровий похід до місця, де починалася прохідна дорога. Через 2 дні, подолавши половину шляху, він під проливним дощем дістався до бобрових заплав, що перекривали шлях на західний берег Текланіки. У квітні їх ще вкривала крига і перепоною вони не були, але тепер МакКінлес дуже стривожився, побачивши, що на стежці розлилося озеро площею понад гектар. Щоб не йти вбрід каламутною водою, що сягала йому до грудей, він виліз на крутий пагорб, обійшов заплави з північного боку і спустився до річки біля Бистрини. Хлопець перетнув річку в квітні 67 днів тому, і тоді то був тихий крижаний струмочок, що сягав йому до колін, тож він просто його перебрів. Але тепер, 5 липня, Текланіка була холодна й стрімка, переповнена дощовою водою і стоками із розталих льодовиків Аляскінського хребта. Якби він перейшов на другий берег, то швидко дістався би до шосе, але спершу мусив якось подолати водяну перепону завширшки метрів зо 30. Вода, каламутна через льодовикові відклади, мала колір мокрого бетону і температуру не набагато вищу за температуру льоду, з якого утворилася. Перейти цей потужний потік, що ревів не згірше від товарняка, було нереально. Глибина надто велика, а течія настільки потужна, що якби він ступив хоч крок, його збило б із ніг та затягнуло б у глибінь.
Плавав МакКенлес поганенько, бо навіть якось зізнався, що боїться води. Спробувати дістатися на другий берег, уплав чи навіть на саморобному плоті, було б для нього надто ризиковано. Трохи нижче за течією Текланіка закипала пінистими бурунами у вузькій ущелині. Бистрина понесла б його на ці пороги ще на півдорозі до протилежного берега, і там його б спіткала смерть. Того дня у щоденнику він написав: «Катастрофа! Вода перекрила мені дорогу, не можу перейти річку, мені самотньо й страшно». Він правильно виснував, що як спробує перебратися через Текланіку просто зараз, коли вона така глибока й стрімка, то його найімовірніше знесе течія, і він загине. Такий самовбивчий розвиток подій хлопця зовсім не влаштовував. Якби МакКенлес пройшов 1,5 кілометра уздовж берега проти течії, то виявив би, що річка там розпадається на велику кількість каналів. Якщо ж він крок за кроком перевіряв би кожен із них, то відшукав би місця, де глибина сягла йому би до грудей. Швидкий потік міг би збити його з ніг, але якби він відштовхувався від дна і плив по собачому, то, ймовірно, устиг би дістатися до протилежного берега ще до того, як вода занесла б його в ущелину, чи він загинув би від переохолодження. Втім, і це було б для МакКенлеса надто небезпечно, а він на тоді не мав жодних причин так ризикувати. У глушині хлопець цілком успішно здолав усі проблеми, що поставали перед ним. Напевно, він вирішив, що мусить терпляче чекати, поки рівень води в річці знизиться і можна буде безпечно перебратися на той берег. Зрештою, зваживши на всі варіанти, він прийняв рішення, яке тоді видавалося найрозумнішим. Хлопець розвернувся і попрямував на захід, назад до автобуса, в саме серце примхливої тундри.